Тема житла є найболючішою і пріоритетною для наших ветеранів. На жаль, черга на житло через російську агресію зростає, але все ж таки навіть під час війни держава реалізовує три таких важливих ініціативи на підтримку ветеранів. Наразі працює програма державна компенсації фінансової саме ветеранам війни та членам їх родин від держави на придбання житла. Тобто держава дає кошти орієнтовно у розмірі середньо 2,5 мільйони гривень, і ветерани війни, особи з інвалідністю внаслідок війни, члени родин полеглих можуть придбати житло і обрати самостійно. Але увага, я завжди акцентую увагу на те, що цією програмою можуть скористатися тільки ті ветерани війни, які стоять на квартирному обліку. Відповідно, на квартирний облік можна встати саме у громаді, де проживає ветеран. Потрібно звернутися до Центру надання адміністративних послуг, до місцевої влади, і виконавчий комітет протягом 30 днів місцевої влади бере ветерана війни або члена родини на квартирний облік. В цьому році Верховна Рада, парламент у бюджеті України вже запланували 3 мільярда 900 тисяч гривень, 900 мільйонів гривень і 1600 родин ветеранів війни отримують компенсацію на придбання житла. В минулому році, нагадаю, більше ніж 4,5 тисяч ветеранів отримали кошти та придбали житло. І також ще хочу зауважити, що наразі працює програма щодо компенсації вартості часткової на оренду житла. Тобто кошти на оренду житла можуть отримати ветерани, також військовослужбовці, які проходять реабілітацію далеко від свого дому. Яка сума часткової компенсації? У Києві, Львові, Одесі це більше ніж 6 тисяч гривень можуть отримати на оренду житла. У містах обласного значення це більше ніж 4 тисячі гривень. І, відповідно, у інших населених пунктах це більше ніж 3 тисячі гривень.